Профілактика передозування під час прийому препаратів ЗПТ. Окремо зупинимось на профілактиці передозувань під час надання медичної допомоги з використанням препаратів підтримувальної терапії агоністами опіоїдів. В процесі лікування з використанням препаратів ЗПТ існує кілька етапів, під час яких ризик передозування є достатньо високим. Це, перш за все, період індукції, звернення пацієнта після пропусків прийому доз призначених лікарських засобів, поєднане вживання призначених в межах лікування препаратів та інших психоактивних речовин, прийом медикаментів в немедичних цілях. Завдання першого місяця лікування – безпечно досягти належної дози лікарського засобу, досягти стабільного дотримання дозування та прийому ліків, стабілізувати вживання пацієнтом нелегальних наркотиків ін'єкційним шляхом, знайти спільне рішення для лікування та супроводу супутніх станів. Отже, говорячи про ризики передозування, ми в першу чергу будемо говорити про призначення метадону в якості терапії. Метадон безпечний та ефективний, якщо його приймати згідно з призначеннями лікаря. Негативні ефекти метадону та, як наслідок, ненавмисне передозування, які можуть проявлятися у разі порушення правил його прийому та призначення, пов'язане з фармакологічними властивостями препарату. Зокрема, седативну дію та при вживанні дуже великих доз може викликати передозування, особливо у пацієнтів з низькою толерантністю. Крім того, поєднання метадону з іншими препаратами або наркотичними речовинами, які пригнічують дихальну систему, наприклад, бензодіазепіни, алкоголь, посилюють дію метадону та можуть також призвести до передозування. Метадон починає діяти з певною затримкою, тобто піковий ефект досягається через 2-4 години після прийому. Відносно повільний початок дії та тривалий період напіввиведення означають, що передозування метадоном може бути прихованим і що токсичні ефекти можуть бути загрозливими для життя навіть через багато годин після прийому препарату. Більшість смертей на етапі індукції стаються на третій чи четвертий день лікування. Саме тому не рекомендується підвищення дози метадону на другий, третій день після початку лікування. Як правило, смертність на етапі індукції метадону стається вдома через багато годин після пікової концентрації препарату в крові. Зважаючи на те, що багато смертей стаються саме під час сну, метадон варто приймати зранку. Відтак пікова концентрація препарату в крові настає тоді, коли пацієнт не спить, інші люди можуть помітити ознаки передозування. Ризик передозування є особливо високим упродовж перших 2 тижнів лікування. Смертність у перші 2 тижні пов'язана з дозами від 25 до 100 мг на день, і найчастіше це 40-60 мг. Загалом, смертність протягом індукції замісної терапії метадоном може бути пов'язана з такими факторами: одночасне вживання інших психоактивних речовин, особливо седативних, а саме алкоголю або бензодіазепінів, призначення дози, яка є вищою за граничний рівень толерантності пацієнта, Свідченнями рівня толерантності пацієнта до опіоїдів можуть бути досвід вживання цих речовин, у тому числі кількість, частота та спосіб. Водночас такі фактори не дозволяють передбачити цей рівень на 100%. Більш точним методом оцінки толерантності до опіоїдів є спостереження за проявами та симптомами дії опіоїдів, включаючи симптоми синдрому відміни. У ситуаціях, коли існують сумніви щодо цього рівня, необхідно проводити огляд пацієнта у момент, коли пацієнт переживає синдром відміни. Результати такого огляду можуть допомогти вирішити сумніви щодо безпечного дозування препарату. Відсутність розуміння того, що метадон має кумулятивну, тобто накопичувальну дію, неналежне спостереження та нагляд за прийомом дози препарату, індивідуальні відмінності у метаболізмі метадону. Через 2-3 години після прийому дози потрібно провести огляд пацієнта, щоб оцінити піковий ефект метадону, зокрема ймовірність інтоксикації. Крім того, необхідно оглянути пацієнта через 24 години після прийому дози, щоб оцінити, в якій мірі метадон сприяє запобіганню появи синдрому відміни. За можливості необхідно здійснити нагляд за кожним епізодом прийому метадону протягом періоду індукції. Медичний працівник має протягом першого тижня лікування щодня оглядати пацієнта, оскільки у цей період ризик передозування у зв'язку з прийомом метадону є найвищим. Це дає можливість визначити та оцінити стан інтоксикації, зокрема седацію, звуження зіниці або симптоми стану відміни, також побічні ефекти, факт вживання інших психоактивних речовин та загальне самопочуття пацієнта. На початку лікування варто призначати від 20 до 40 мг метадону щодня. Більш низькі дози 20 і менше мг призначаються для пацієнтів з низьким ступенем розладів психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів або для тих, ступінь яких відома за результатами тесту ASSIST, а також тим, хто практикує ризиковане одночасне вживання декількох речовин, у тому числі алкоголю чи бензодіазепінів, або має інші гострі супутні стани. Високі дози від 30 до 40 мг призначаються, якщо є ознаки високої толерантності. Якщо перша доза метадону є занадто високою, це може призвести до отруєння або смерті. Якщо вона є недостатньою, у пацієнтів, які відчувають синдром відміни, може виникнути бажання самостійно збільшити дозу. Це також може потенційно призвести до летальних наслідків. Рішення про корекцію дози має прийматися на основі результатів огляду пацієнта та має відповідати тим побічним ефектам, проявам та станам, які свідчать про дозу метадону, яка є недостатньою. Або ж навпаки, наявність проявів інтоксикації свідчить про те, що дозування метадону є завеликим. Тобто рішення залишається на розсуд лікаря, але з огляду на об'єктивні показники стану пацієнта. На початку лікування метадоном пацієнтам слід уважно ставитися до вживання інших психоактивних речовин, у тому числі бензодіазепінів або алкоголю. Відповідно, медичний персонал має надати пацієнту вичерпну інформацію щодо ефектів препарату та потенційних ризиків у разі недотримання рекомендацій щодо прийому препарату.
Тепер поговоримо про призначення бупренорфіну та потенційні негативні ефекти препарату. Бупренорфін має часткові властивості агоніста опіоїдів, тому він є безпечнішим з точки зору потенційного седативного ефекту, пригнічення дихання та передозування порівняно з метадоном. Однак слід мати на увазі, що ризик інтоксикації не дорівнює нулю. У випадку призначення бупренорфіну підбір дозування та корекція дозування в бік підвищення може відбуватися швидше. Загалом більшість пацієнтів мають змогу досягти потрібного дозування препарату протягом 2-3 днів. Хоча передозування бупренорфіном є відносно рідкісним явищем, ризик зростає, якщо особа одночасно з бупренорфіном вживає інші седативні препарати, як от алкоголь, бензодіазепіни, барбітурати, трициклічні антидепресанти, сильні транквілізатори. Важливо знати, що серед пацієнтів, які досягли стабілізації, смертність найчастіше пов'язана з вживанням інших психоактивних речовин та медикаментозних препаратів. Зокрема, це можуть бути алкоголь, бензодіазепіни та антидепресанти. Пацієнтів, які станом на початок ЗПТ продовжують вживати алкоголь або інші неопіоїдні наркотики, варто попереджати про потенційну загрозу інтоксикації, шкоду від одночасного вживання декількох психоактивних речовин, а також консультувати щодо шляхів зниження або припинення ризикованої поведінки. Пацієнтами, котрі піддаються високим ризикам одночасного вживання декількох наркотиків, є особи, які часто звертаються до служб лікування препаратами ЗПТ з ознаками інтоксикації або симптомами синдрому відміни. Це також можуть бути ті, хто регулярно вживає препарати у дозах, що перевищують терапевтичну. На даному етапі навчання важливо зазначити про лікарські взаємодії. На ефективність та безпеку терапії метадоном та бупренорфіном впливає декілька варіантів взаємодії між різними лікарськими засобами. Найбільш важливими є ті варіанти, які підвищують ризик передозування або через дію на пригнічення дихання, наприклад, у разі вживання інших опіоїдів, бензодіазепінів, седативних нейролептиків та антигістамінних препаратів, або шляхом уповільнення метаболізму. Останнє призводить до підвищення рівня метадону чи бупренорфіну в плазмі крові. Також в практиці зустрічаються ситуації, коли пацієнту призначають для лікування супутніх розладів препарати, що знижують концентрацію метадону в плазмі. Найрозповсюдженіші призначення – це рифампіцин, флуоксетин, флуоксамін, деякі антиретровірусні препарати, протисудомні. Через таку взаємодію у пацієнта виникають прояви стану відміни. В свою чергу лікар, який супроводжує пацієнта на етапі лікування препаратами ЗПТ, підвищує дозування. Тут важливо пам'ятати, що в момент припинення вживання препарату індуктора метаболізму метадону концентрація останнього в крові може суттєво зрости. Це може призвести до ознак передозування. Тому варто ретельно проводити моніторинг стану пацієнта після відміни індуктора та знижувати дозу до моменту досягнення комфортного для пацієнта стану, без ознак інтоксикації. Що стосується пропуску прийому препарату, тобто нерегулярного його вживання, то це може призвести до зниження толерантності до опіоїдів, появи синдрому відміни, спровокувати вживання інших наркотиків.
Це, у свою чергу, впливає на безпеку та ефективність терапії. Пропуск дози протягом одного, двох або навіть трьох днів поспіль має спонукати лікаря перед видачею препарату оглянути пацієнта та з'ясувати обставини, пов'язані з пропуском дози, у тому числі причини, чому пацієнт не з'явився для отримання лікування, факти нещодавнього вживання наркотиків та клінічний стан пацієнта на момент видачі йому призначеного дозування, у тому числі ознак інтоксикації або абстинентного синдрому, усі фізичні, психічні стани чи інші соціальні фактори, які можуть мати значення в контексті пропуску прийому препарату. До звичного графіку прийому препарату можна повернутися, якщо відсутні об'єктивні факти, пов'язані з проявами інтоксикації або абстинентного синдрому. Якщо пацієнт пропустив прийом призначеного препарату протягом 4 або 5 днів поспіль, то в день, коли пацієнт приходить за дозою, лікар має його оглянути за схемою, яка була представлена раніше в цій лекції. Для пацієнтів, які приймають метадон у день звернення після перерви, дозування зазвичай має становити половину від регулярно призначеного дозування, проте не перевищувати 40 мг. У наступні дні перед прийомом лікар має провести моніторинг стану пацієнта. Тут важливо повернутися до прийому регулярної добової дози за 5-7 днів шляхом поступового її підвищення. Як правило, підвищувати на 20 мг у день або менше. Для пацієнтів, які приймають бупренорфін у день звернення після перерви, дозування зазвичай має становити половину від регулярно призначеного та не перевищувати 8 мг. У наступні дні перед прийомом дози лікар має провести моніторинг стану пацієнта, при цьому важливо повернутися до раніше призначеного за 2-3 дні шляхом поступового його підвищення. Якщо пропуск прийому препарату становить більше ніж 5 днів поспіль, лікар має перед поновленням терапії оглянути пацієнта. У цьому випадку пацієнт має знову пройти стадію індукції та отримати початкові дози, які не перевищують 40 мг. Пацієнту та членам родини, у разі згоди пацієнта, необхідно надавати інформацію про запобігання та лікування передозування, при можливості видавати налоксон. Особливо це стосується пацієнтів, які також паралельно вживають депресанти центральної нервової системи, алкоголь чи бензодіазепіни. Членів родини варто попередити про те, що глибоке хропіння під час індукції метадону може бути ознакою небезпечного пригнічення дихання. Якщо вони помічають таке хропіння, їм слід повідомити про це медичного працівника, який здійснює призначення метадону. Важке хропіння упродовж підтримувальної терапії може бути пов'язане з апное уві сні, про що також потрібно повідомити медичного працівника. Отже, в цьому розділі ми розглянули питання профілактики передозувань під час замісної підтримувальної терапії, зокрема, часті причини передозування агоністами опіоїдів під час індукції та підтримувального етапу. Важливо пам'ятати правила лікування та завжди дотримуватись стандартів надання медичної допомоги задля уникнення заподіяння шкоди пацієнту.